Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Сьогодні 15 жовтня, ми з вами продовжуємо рубрику «Вірш дня», і віршем сьогоднішнього дня є стишок 5 з Євангелія від Івана, глави 1. І каже євангелист Іван наступне: «І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула». Сьогодні Євангеліє про світло і темряву. Особливо в той момент, коли ми пережили на днях безпрецедентну атаку по нашій інфраструктурі, коли були знищені багато підстанцій, коли багато людей залишились без світла, без електроенергії. А дехто через це пережив величезні труднощі, тому що в побуті виникли, звичайно, великі і тяжкі проблеми. Багато людей були позбавлені зручностей, які мали, позбавлені води, позбавлені тепла, позбавлені здатності приготувати теплу їжу. Були позбавлені, в кінці кінців, світла в своїх оселях. Сьогодні Євангеліє про світло і темряву. Я хочу, щоб ми повернулися в історію спасіння, в момент раю. Тоді, коли Господь сотворив Адама і Єву, поселив їх в світлому, доброму місті, повному щастя, повному всього необхідного для існування людини. Місті, де людині нічого не бракувало. І людина звикла до цих зручностей. Людина вважала, Адам і Єва вважали, що, ну, так повинно бути. В якийсь момент сталася в них велика трагедія, тому що в них вимкнулося світло. Яким чином Адам і Єва позбавились свого світла? Вони не пережили атаки, яку зробив дьявол на джерело того світла, на Бога, який був в них. Вони піддались спокусі, вчинили гріх, і темрява огорнула їх. І що сталося з Адамом і Євою? Вони були позбавлені тих звичних, добрих речей, на які вони навіть не звертали увагу. Вони стали смертними, вони стали хворобливими, вони повинні були тяжко працювати, вони повинні були жити з наслідками цього гріха. І мусив прийти Христос для того, щоб знову відкрити шлях людині до світла, для того, щоб знову просвітити існування людини. Тому що до приходу Христа все людство було в дуже тяжкій, непереборній темряві. Сьогодні Євангеліє про світло і темряву. Сьогодні добра новина про те, що темрява не може огорнути світло. Христос каже в Євангелії, що ми є світло для світу. І сьогодні для тебе підкреслюється особливе, окреме, важливе завдання бути світлом, бути джерелом світла, бути тим, хто просвічує існування інших людей, які надалі можуть перебувати в темряві, і так багато тих людей.
І цих людей багато і між християнами, і нехристиянами. Багато людей, які заблукали, багато людей, яких вимкнулось джерело життя, джерело живлення. Вони погасли. Вони ходять, але їхнє життя не можна назвати життям, однак існуванням. Людина, яка має в собі світло, є людиною щасливою. І в нас навіть в українській мові такий вислів, що ми кажемо, що людина світиться від щастя. Якщо людина поскладала своє життя правильно, живе доброю, живе щасливою, вміє дякувати Богові і людям, вміє бути доброзичливою, така людина завжди буде світитися. Натомість є люди, які вибирають інший спосіб життя. Життя в постійних наріканнях, життя в постійній злобі, злості, заздрості, гордості, доріканнях. Такі люди несуть собі темряву. І інколи відбувається щось дуже жахливе, тому що їхня темрява може бути здатною огорнути світло щасливої Божої людини. Сьогодні дуже хочу, щоб ти подумав собі чи подумала собі про світло, яке є в тобі. Про світло, яке дарує тобі свободу і щастя. Таку свободу і щастя, які мали Адам і Єва в раю. Бо коли вони згрішили, втратили світло, в них втратилась свобода, в них з'явився сором. Вони почали соромитись один другого, вони почали соромитись Бога. І що найгірше вони зробили, вони почали ховатись від Бога. Людина, яка перебуває в темряві, тобто людина, яка потрапляє в якийсь гріх, в якесь зло, вона мимоволі починає ховатись від Бога. Вона не шукає його. І такій людині може допомогти інша людина. Та людина, яка світиться, та людина, яка перебуває в стосунку з Богом, перебуває в щасті і здатна привести ту людину, яка ховається від Бога, через себе до нього, повернути їй світло. Пильнуй своє світло. Тому що коли світло в тобі гасне, темрява починає поглинати тебе. А разом з тобою вона може почати поглинати інших, тому що ти замість того, щоб бути світлом для світу, ти стаєш для нього темрявою. Той, хто є світлий, того бачить Бог. Той, хто втрачає світло, того починає бачити дьявол і мати дуже конкретний і прямий доступ до таких людей, і згодом починає входити в їхнє життя і починає дуже-дуже сильно і стрімко руйнувати його. Подбай про те, щоб ти світився чи світилась, щоб ти був щасливий чи щаслива. І своїм щастям, і своїм світлом будеш робити щасливими інших людей.
В цій війні, в яку ми ведемо з темрявою, в війні, яку нам нав'язали, ми повинні продовжувати бути світлом. Ми повинні продовжувати бути тими героями, які несуть у світ спокій, безпеку, впевненість і надію. Кожен наш воїн є воїном світла. Натомість їм приходиться звоювати з тими, хто є темрявою. Інколи, коли темрява відходить і приходить світло, які страшні наслідки зла ми з вами можемо спостерігати. Але знову ж, рівна ситуація відбувається в твоєму житті, коли замість темряви приходить світло. Скільки недоброго, які тяжкі наслідки ти тоді зможеш виявити в собі, і скільки зла, спричиненого тобою. Як тяжко буде заліковувати тоді ті всі рани, які ти твориш сам собі. Пильнуй себе, світися. Бог буде з тобою. На цьому закінчую сьогоднішній роздум. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Нехай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!